Good?
Po dvesto metrov. V pravom pruhu odbočte vpravo na Štúrova.
Смарагдове небо чекає на завтра, а я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо загадує бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Смарагдове небо чекає на завтра, а я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо загадує бажання, я йду до тебе, я йду назад.
Там що у нас?
Привіт.
Привіт.
Як справи?
Нормально.
Якщо все окей, то так, будемо кататись на лижах. Такі у нас апартаменти. Тут апартаменти, а там готель. В готелі немає кухні, люди їдять в ресторані. У нас є кухня і кімната. Завтра будемо ми так само марширувати з лижами, як це вміють люди. Отак. Підйомник працює. Ski pass вже є. За ті самі кошти можна було краще апартаменти, але треба було марширувати, ходити дуже далеко. Там зверху, там чи там. От. Ну, Тетяна.
Бека, це що?
Це Львів. З...
Ви звідки?
Ми з Полтави.
З Полтави, ми Львівська область.
Де я бачив вас львівський?
Приємно, приємно.
Взаємно.
Приємно.
Що?
Класно тут.
Ви вже катали чи ні?
Ми не на лижі, ми були на, на підйомнику на, то, на тому Джеймсі Бонді.
Наверху?
О, класно.
А, все, все, ясно. Це машина, яка знімалася в Джеймс Бонді.
А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон, як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма і знову Ми було двоє місця щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інституту, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?